Трагедії, блиск надій, молитва за військо і людей поза ним. Справжнє свято людської творчості повернулося до Франківська разом із роботами учасників міжнародного мистецького конкурсу "Для Бога я створю найкраще". На підсумковій виставці, яку презентували у стінах краєзнавчого музею, 400 картин. Ці колажі, кажуть організатори, розповідають про найсокровенніше – стосунки з Богом. Утім, відбиток повномасштабної війни на них добре помітний.
Війни тут є багато. Фактично всі ці роботи вже створені в повномасштабці. Теж є і світлі штуковини, є якась надія, є якісь експерименти, не знаю, там з блискітками, там з якимись з сильними кольорами. І кольори надії, і техніки надії, і є штуки, які зовсім відірвані. Війна війною, життя життям. Типу. А є, звичайно, що типу, наскрізь просякнуті. І навіть розмова з Богом через призму війни. Типу, ну, дуже багато людей, які були нашими учасниками, зараз або воюють, або загинули. Типу, вони десь є вже в цьому матеріалі. Тобто це, ну, дуже така життєва історія. І зріз.
Індивідуальні, колективні, з Франківська та області, різних куточків України, прифронтових міст та навіть з-за кордону, авторства відомих художників та ще зовсім дітей. Загалом на конкурс надійшло близько 500 робіт. І хоча, кажуть організатори, у порівнянні з минулими роками їх поменшало за кількістю, але точно не за якістю. До того ж, ця виставка ще й частина спільної історії з не менш масштабним проєктом «Врятуймо скарби разом», який цьогоріч відзначає своє 15-річчя.
Коли вам виносять тисячі малюнків і ви повинні вибрати найкращі, ну, звичайно, що ти вибираєш і професійної якоїсь точки зору, і художньої, але найперше, от що слід сказати, що завжди вражають роботи, які мають якусь таку дуже глибоку енергетику. Важлива кожна дитина, кожна робота, кожен учасник. Але цей калейдоскоп, який твориться, мозаїка, оцей космос, розумієте, такий твориться. От вже сама подія, кожна робота, яка тут представлена, це плід творчості. А творчість, вона є кодом Бога. Саме код творіння, він є тим рушієм. І, власне, на противагу війні, на противагу злу ми показуємо добро і ми показуємо, як змінити цей світ на краще.
Свято людської творчості у стінах краєзнавчого музею оселилося до 1 червня. Тим часом паралельно виставками по світу мандрують конкурсні роботи із попередніх років. За понад десятиріччя їх загалом назбиралося близько 7 тисяч. Та організатори уже готові відкривати нову сторінку.
Залишаємося в форматі А2, це приблизно 60 на 40 сантиметрів.
Це має бути шрифтова композиція. Тобто людина має скласти з букв, зі слів, зі слова картину. Це, ну, ясно, що це на свій розсуд. Чи це мають бути тексти, чи це має бути, яка це мова, теж великий знак питання. Але це мали би бути шрифти, мали би бути щось таке, власне, то, що людина народила, власне, буква, власне, текст. І з цього мала би бути складена композиція.
Роботи прийматимуть до 1 січня 2026 року. Усі деталі можна знайти на офіційній сторінці конкурсу у мережі Facebook. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.